Ми зараз перебуваємо в історичній частині міста, це урочище Вал, Дитинець, і зараз ведеться перший етап археологічних досліджень, які заплановані на 2025-2027 роки за ініціативи нашого заповідника, також за участі Інституту археології НАН України і за участі Національного університету Чернігівський колегіум.
Зі слів молодшої наукової співробітниці заповідника Чернігів Стародавній Влади Блохіни, вони досліджують ділянку, яка прилягає до будівлі кінця 17 століття будинку полкової канцелярії.
Зараз наша розвідка спрямована на те, щоб з'ясувати потужність тут культурного шару, і, відповідно, також ми шукаємо споруду, яка зазначена на плані 1776 року.
Науковий співробітник заповідника «Гетьманська столиця» Юрій Ситий пояснює, це була одна з головних вулиць фортеці – від цитаделі й до погорілих воріт фортеці. Називалася вона Замкова й існувала з X століття.
Це будинок полковника Стрієвського, який зображений на плані ще до 1750 року.
В 1750 році відбулася найбільша пожежа в історії Чернігова, коли вигоріло майже все місто. І, відповідно, на деяких частинках розкопу ви зараз можете побачити, де залишки старої будівлі і нової.
За словами Юрія Ситого, господар розібрав старі споруди і з їхньої цегли почав відбудову на тому ж місці.
Бо земля залишилась за ним, будівельні матеріали від попереднього житла були його, і міняти місце не було ніякого сенсу. Ну, тим більше, що полкова канцелярія, це фактично військова адміністрація того часу, розташовувалася в безпосередній близькості до його будинку. Полковник далеко на роботу не ходив.
Влада Блохіна каже, унікальність цих розкопок у тому, що раніше цю ділянку не досліджували.
І плюс це перші археологічні дослідження, які відбуваються з початку повномасштабного вторгнення, а також це перша за 3 роки студентська практика.
За 4 дні досліджень, окрім залишків будівлі, археологи знайшли побутовий інвентар часів Київської Русі, наприклад, фрагменти браслетів, також частинки керамічних глечиків періоду козаччини та козацьку кулю. У першому розкопі Владислава виявила кістку руки та частину ребра. На думку археологів, ця людина загинула внаслідок пожежі.
Буквально вчора ми почали ще один копати новий шурф, він трошки далі, найменший, і там ми наткнулися вже на інший хронологічний період, зокрема, це Друга світова війна, і, скоріш за все, там копається зараз окоп, який був тут у 1943 році, німецький, скоріш за все. І предмети, які ми там знайшли, це, зокрема, патрон від Маузера.
Ми шукаємо, де буде кут цієї будівлі, щоб зрозуміти, якого вона розміру хоча б. Кута ми все ще не знайшли, ми знайшли знову підлогу.
Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.